Тема Украины и наших основных задач специальной военной операции, на мой взгляд, остаются по-прежнему самыми важными и главными. И там обстановка не очень простая. И действительно, сегодня в Авдеевке там идет тяжелые, серьезные бои. Враг окопался, серьезно укрепился. У него есть и боеприпасы, и продукты. И он пытается очень серьезно сопротивляться. При этом активничает постоянно.
После СВО Россия может стать сильнее. Ну, конечно. У нас сейчас вообще лучшая армия в мире. По степени подготовленности наших бойцов, по вооружению, по логистике. Это вообще надо понимать.
У них в воздухе беспилотники. Вот наши тут колонны.
Постоянно 24/7.
Вот наши колонны стоят, да, соответственно.
Погружаются и за ними наблюдают целиком и полностью и беспрепятственно. И потом начинают накрывать. Вот они, результаты того, что технические средства разведки у врага, прямо скажем, на высоте.
Я считаю, кстати, что нам давно уже, давно уже пора вводить свой, там, скажем, международный день борьбы с русофобией. На международном, интернациональном уровне, на мой взгляд, идея нужная, своевременная, актуальная, и действительно эту тему борьбы с русофобией надо продвигать во всем мире, особенно, кстати, на глобальном юге, чтобы показывать, во что сейчас вырождается вот эта нацистская Европа.
Ранок суботи у столиці розпочався з вибухів. Повітряну тривогу у Києві та області оголосили вже опісля. Поки люди прямували до укриттів, у моніторингових групах повідомили – ворог застосував балістику. Згодом це підтвердили у повітряних силах ЗСУ.
Попередньо це балістика все-таки, попередньо можна говорити як про «Іскандер-М», так і про С-400. Ця ракета теж може летіти по балістичній траєкторії.
Цим і пояснюється запізнення з оголошенням повітряної тривоги. Балістичні ракети, запущені з прикордонних областей РФ, можуть долітати до Києва за лічені хвилини. Та завдяки силам ППО не цього разу.
Ранок все ж таки добрий, тому що наші ППО просто боги. Збили балістику, не дали до нас пролетіти. Це сила.
Оборонці неба збили ворожу ракету на підльоті до столиці. Прицільно відпрацювали з американської установки «Петріот». Та от на Київщині в одному з районів дві ракети влучили у поле між населеними пунктами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загиблих та травмованих немає, так само як і влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Та є руйнування приватних осель мешканців області.
Від вибухової хвилі понівечені 5 приватних житлових будинків. У деяких повилітали шибки, подекуди пошкоджені покрівлі. Також є незначні пошкодження господарчих приміщень та одного приватного підприємства. Та от росіяни атакували область ще від початку доби. У нічному небі літали ворожі безпілотники, у ранковому вже балістичні ракети. Під час ранкового звернення до українців президент Володимир Зеленський пов'язав атаки цього дня з першою річницею визволення Херсона.
Росія увесь цей рік мститься за свободу Херсону та іншим нашим звільненим містам. Обстріли щодня, бомби, артилерія, ракети. Лише від вчорашнього вечора по сьогоднішній ранок майже 40 дронів та ракет. Балістика проти Києва, дрони, ракети проти Одещини, Харківщини. Свідомі знущання від ворога.
Українці ж у соцмережах занепокоїлися, мовляв, чи не стане це початком повтору торішнього осіннього сценарію з масованими атаками росіян на енергетичні об'єкти.
Всі хочуть там, мабуть, почути, так, почалося, так, чи є це початок, чи не є це початок. Ну, важко зараз сказати, що ворог там, власне, має на меті. В нього є свій стратегічний задум, очевидно, що вже всі повідомляли, і керівництво держави, зокрема урядовці, що, очевидно, ворог матиме на меті атаку нашої енергетики чи інших об'єктів критичної інфраструктури саме з настанням холодної пори. Ну, навіть якщо подивитися на кількість керованих авіаційних бомб, ми мали антирекорд такий собі, близько 100 авіабомб за одну добу. Тому говорити про те, що почав ворог чи не почав ворог, ну, ми бачимо, що об'єкти атакуються постійно, і критичної інфраструктури в тому числі. Це об'єкти паливно-енергетичного сектору. Зокрема, ми бачили атаки Кременчуцького нафтопереробного заводу, так само летовища піддаються атакам. Тому готуватися потрібно усім українцям. Повітряні сили і так в готовності 24/7.
І готовність ця стає дедалі потужнішою. Оборонці неба нині відточують свої навички на навчаннях за кордоном, зокрема в Німеччині та Іспанії. Франція згодом посилить українську ППО установками САМПТІ, а Литва згодом передасть Україні ще дві установки «НАСАМС». А крім того, у новому пакеті безпекової допомоги від США Україна, з-поміж іншого, отримає ракети AIM-9 Sidewinder для нової системи протиповітряної оборони. Юрій Пугач, П'ятий канал.
Ударні безпілотники та ракети летіли по Україні напередодні ввечері і вночі. Окупанти запустили 31 шахед одразу з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ та Курськ на Ерефії та з мису Чауда, що в окупованому Криму. 19 дронів збила наша протиповітряна оборона. Одна керована авіаційна ракета Х-31 летіла з акваторії Чорного моря. Протикорабельний «Онікс» з окупованого Криму. Зенітну ракету С-300 окупант запустив з Білгородщини. Масовану атаку відбила винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи.
Комбінована атака росіян по Одещині. Напередодні ввечері окупанти атакували ракетами. Після запустили шахеди, повідомили в обласній військовій адміністрації. Троє людей постраждали через ракетний терор. Ракетами ударили двічі по Одеському району, поцілили по дачному кооперативу. Також є влучання в припортову інфраструктуру. Далі була атака дронами. Сили протиповітряної оборони збили 4 безпілотники, проте є і влучання. Поцілили по будівлях, що не використовувалися, кажуть в обласній військовій адміністрації. Поранених немає. Двоє людей загинули, 8 поранені. Такі наслідки російських обстрілів Херсонщини. Окупанти поцілили у житлові квартали, пункт незламності та завод у Бериславському районі. Загалом минулої доби ворог обстріляв область понад сотню разів. По самому Херсону випустив 15 снарядів. ЗСУ відбили 18 ворожих атак біля Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Про це інформує Генштаб.
В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де наші захисники відбили 8 атак. На Лиманському напрямку противник за підтримки авіації вів штурмові дії біля Нової Горівки, Невського та Серебрянського лісництва Луганської області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 16 атак окупантів поблизу Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.